Щодня мешканцям багатоповерхівок доводиться користуватися таким унікальним винаходом людства, як ліфт. Прототип сучасного підіймача застосовували ще давні єгиптяни при будівництві пірамід. А от окремі представники теперішнього покоління експлуатують ці підйомні пристрої, м'яко кажучи, по-варварськи.
Купи сміття у ліфтах, розмальовані кабіни, спалені кнопки та вирвані із плафонів лампочки. Таку картину щодня доводиться спостерігати працівникам підприємства І Ц Ц «Ліфт Україна», котрі здійснюють технічне обслуговування і ремонт пасажирських та вантажних підіймачів у нашому місті. Незважаючи на те, що ліфти у багатоповерхівках доживають віку, адже половина із них уже вичерпала свій двадцятип'ятирічний ресурс, електромеханіки докладають всіх зусиль, аби утримувати їх у належному технічному стані й оперативно ліквідовувати будь-які несправності. Як стверджує начальник Червоноградської дільниці з ремонту ліфтів Микола Андрушко, найголовніше завдання – це безпека та комфорт мешканців. Тож, попри усі труднощі й негаразди, які виникають під час робочого процесу, усі ліфти справно працюють.
Обслуговуємо на сьогоднішній день сто вісімдесят два ліфти, грузопідємністю триста двадцять — чотириста кілограм. Всі ліфти вже відпрацьовані у нас в місті Червонограді більше двадцяти п'яти років, потребують дуже багато капіталовкладень і, відповідно, кошти, які йдуть на такі технічні ремонти наші, виділяються з нашої фірми. І це Ліфт Україна, яка заснована, ну, вона ще молоденька, у дві тисячі десятому році, то є чеська фірма, філія є у Львові і в нас.
Щоденно працівники дільниці виконують профілактично-попереджувальні роботи, технічний огляд ліфтів, а також прибирання підіймачів у житлових будинках. Втім, на свою адресу їм зазвичай доводиться чути не слова вдячності, а постійні скарги та нарікання.
У нас шістнадцять працівників, які є. Більш кваліфіковані у нас є, ну так, майже всі, ще просто два є молодих, гарні хлопці. У нас є навіть син одного працівника і працював у нас. Ну і ще один молодий теж. Так, вони приймають у досвід наших старших працівників. Є вже по тридцять років попрацювали, які починали, навіть якщо будувався Червоноград, і вони монтували, то все, робили монтаж, то все, є такі працівники. Ну, а так стараємося все тягнути. Ну, все робиться, воно відповідно, згідно технологічного процесу, по ПОБЕЛ. Саме основне в нас безпека людей, розумієте? От. Щоб то все було. Ну, ну ми стараємося все, все робити, ми по правилам все робимо, по техніці безпеки, все як має бути. Ну, але якби ще нам люди трохи помогли, знаєте, не <laughs> шарпали той ліфт, не ламали, ну, ноги не ставили, там закривається, закривається, стане собі і стоїть, знаєте. А воно раз, раз, і автомат вибив, приїжджаємо, автомат вибив. Ну, то ж теж, то... Я надіюся на розуміння людей, які користуються тими ліфтами.
Щодня на телефон аварійно-диспетчерської служби, котра працює у цілодобовому режимі, надходить від п'яти до тридцяти п'яти викликів. Щоправда, чимало збоїв у роботі ліфтів спричиняє не лише зношене устаткування, яке досить часто виходить з ладу, а й самі мешканці через власне недбальство та нехтування правилами експлуатації підіймача.
Бувають такі, навіть не раз і виклики, камінці запихають між дверями кабіни, яблуко запихають між дверями кабіни, коробку навіть з сірника, і того йде, запхає між двері кабіни, і вже люди дзвонять, що ліфт не робить. Ну, є і, звичайно, такі, може, і серйозніші ще заявки, але ми їх дуже стараємося зразу ліквідувати. Вступає заявка, і зразу механік їде на заявку. Навіть коли механіки на заявку, якесь у нас попадається застрягання, ми зразу зв'язаємося з механіком по мобільному телефону. Він мусить там, ну, вже мусить лишати ту заявку і в першу чергу мусить їхати звільняти людей. Звільнив механік людей і назад вертається на то робоче місце, там, де він мали заявку. Ну, є такі, що самі створюють проблему, а є такі, що, може, там десь кнопка спалена, чи хтось застряг, чи, може, якісь пружини злетіла. Та є й серйозні у нас причини. Може мотор згоріти, то мусить стояти простой, ми поміняємо мотора. Мотор ми взагалі стараємося, щоб чим швидше, тим поміняти, щоб люди не ходили пішки.
Причини такі, що люди перезавантажують. Наприклад, там положено чотири чоловіки, їх налізе восьмеро чи скільки. І все, ліфт, автомат вибиває, і ліфт зупиняється, і муситься їх звільняти. Будівельне сміття теж ламає, бо тому що воно попадає в порожки дверей шахти і кабіни, і все, і ліфт зупиняється. Двері не, не, не сконтачують. І теж такі причини є. Мусорять. От, йшов, наприклад, з, з дому, вийшов там з дев'ятого поверха, папіросу одну закурив, а, а пачку кинув в ліфт, бо йому вже вона не потрібна. О, а потім люди жалуються, що ліфти грязні, і кнопки палять, і, і все, і розрисовують кабіни. От є багато ліфтів, що поміняли вже нові, і ну, зараз воно таке саме все, почти, що як і старі були. Бо порозрисовані, помальовані, поцарапані.
Хоче достати лампочку, взяли, зірвали і викрутили собі лампочку додому, розумієте? Ну таке є різні. Ну, мусорять, відповідно, самі знаєте. От на Корольова тринадцять, наприклад, там було, що часто там ставався, то поки ходять і своїми, як то кажуть, питомцями домашніми, і вони ще не спіли свою нужду справити, свої проблеми, <laughs> вони вже спіли. І, відповідно, там все закислюється, все, то там підлога є, відповідно, що вона, як то кажуть, рухома, а вона вже закисла, вони вже люди вже і за той час і не їдуть, тому що ну, є різні, вставляють яблука, вставляють і камінці. От. Саме гірша проблема з цими ремонтами, євроремонтами, дуже багато возять, перегружають ліфт.
Розумієте, от такі от проблеми, що стикаємося з тим, як то саме найбільше.
Додають роботи ліфтерам-аварійникам і горе-жартівники.
Бувають так вночі, бувають навіть ложні визови. Спеціально можуть подзвонити, що застряла людина, і механік мусить йти і звільняти ту людину.
Навіть ідеально сконструйований пристрій не здатен працювати в умовах зношеності та недбалого ставлення користувачів. Втім, якщо обладнання можна поремонтувати чи замінити, то із проявами вандалізму впоратись набагато складніше. Тож єдине, до чого закликають працівники І Ц Ц «Ліфт Україна» – не нищити ліфтове майно і шанувати працю тих, хто обслуговує підіймачі у наших будинках.
Шановні мешканці, хочете, щоб комфортно було їхати, цінуйте нашу працю, і ми будемо підтримувати ваш комфорт. Так, в двох словах, і саме скоріше буде. Може, люди зрозуміють нашу працю, розумієте? Люди так не бачать, що ми то все таки робимо, розумієте? Ну, взагалі працюємо над, над тим питанням, ми на то є, як то кажуть, наша організація, щоб вам було комфортно то все працювати, ну, їздити і відчувати себе в нормальних умовах, як, як то кажуть, в нашому суспільстві.